Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як підключити віддалений стіл Microsoft на Android. Заходимо в комп'ютер, тиснемо Пуск, вибираємо пошук. Тут вводимо Remote Desktop Settings, тут вмикаємо, як у мене, віддалений робочий стіл. Тут вибираємо користувачів, які мають доступ. І зверніть увагу, який у вас тут обліковий запис. Вибираємо облікові записи, потрібна пошта і пароль Microsoft. Ось наш Android телефон, встановлюємо Windows App, відкриваємо його. Тиснемо тут плюс, тут PC Connection. Ось. Далі нам потрібно зайти в CMD. Ось. Ось так виглядає Command Prompt. І сюди вводимо команду ipconfig. Ось. Ну і нам знадобиться наш IP. Ось IPv4 адреса. Ось. Далі, де назва ПК, вводимо сюди цю IP-адресу. У кожного вона своя. Ось. Ну там 192 крапка і далі ваша IP-адреса. Ось. Далі тиснемо User Account, додати, вводимо пошту і пароль Microsoft. Ось. Можна ввести назву комп'ютера і підключитися, натиснувши кнопку. З вами був всім пока.